В музеї історії міста Коломиї провели день відкритих дверей, присвячений 110-й річниці від дня народження Романа Шухевича, борця за незалежність України.
Цього року ми відзначаємо 110-ту річницю від дня народження Романа Шухевича. І для того, щоб поставити форму роботи трошки змінити, щоб люди були більше поінформовані, мали більшу можливість ознайомитися не тільки із життям і діяльністю Романа Шухевича, але з усім національно-визвольними змаганнями, з національно-визвольною боротьбою, ми вирішили в музеї провести цього року у серпні місяці 4 дні відкритих дверей. Це та форма роботи, яка дозволяє відвідувачу просто зайти в музей.
Геннадій разом з дружиною приїхав до Коломиї із Сумщини. У місті писанки сім'я молодих митців вперше, але вони із захопленням діляться враженнями.
Враження вражають, як то кажуть. Дуже цікаво, дуже все красиве, архітектура, ландшафт, все вражає і дуже подобається. Про Романа Шухевича лише чув, що був такий герой України. Все, більше нічого. Це все, що було відомо. А подивившися біографічний фільм про Романа Шухевича, дізнався, що це дуже розвинена людина була. <clears throat> Як спортивно, так інтелектуально і військово мав освіту дуже цікаво, дуже багато чого пережив і було б цікаво дізнатися більше.
Відвідав музей історії міста Коломиї у цей день і художник Микола Семеняк.
Про саму історичну постать Романа Шухевича я вже знав, вже більшості вже знав за часів незалежності України. Ну і звичайно, що я люблю історичні довідки дочитувати, люблю дивитися фільми історичні, які пов'язані з нашою історією, з нашою культурою. Ну і звичайно, це мене підживлює і мені дає наснаги на те, щоб працювати на благо нашої України, для того, щоб підняти нашу Україну із на ще вищий щебель мистецький, культурний, історичний.
Директор музею стверджує, що заклад відвідують туристи із різних куточків України. Деякі з них під час спілкування зізнаються, що знайомитися із Покуттям допомагає саме музей історії міста Коломиї.
Нам стає цікаво працювати з відвідувачами. Відвідувач змінився. Він іде, він хоче щось знати. Він не хоче тільки очима отримати насолоду і все. Він хоче щось почерпнути для себе.
Пан Михайло каже, що отримує неабияке задоволення від своєї роботи, адже музей – це його другий дім. Чоловік зізнається, що тут у нього навіть є улюбленці. Кожного ранку його зустрічають голуби, про яких дбають всі працівники музею.
Рано вони на голову сідають, я приходжу о 8 годині, вони на голову сідають.
В програмі музею огляд експозиції про національно-визвольну боротьбу та перегляд фільму «Роман Шухевич». Олена Галитюк, Борис Волощук. Новини телеканал РАІ.